Згідно нових нормативних документів, на сьогодні трошки змінені правила, за якими дитина потрапляє в інклюзивну групу. Давайте розглянемо новий маршрут, за яким дитина приходить у заклад дошкільної освіти. Дитина приходить з медичною картою, і перед тим, як її приймають у дитячий садок, вона проходить певний медичний скринінг. Вже в цей час у дитини можуть бути Але вже в ранньому віці у дитини можуть виявити порушення в розвитку. Така дитина потрапляє в медичну і соціальну реабілітацію. Але є діти, які приходять у дитячий садок без статусу інвалідності, або ті діти, які не входили в поле зору медичних працівників. І коли дитина приходить вже у заклад дошкільної освіти, вихователь проводить певні спостереження, просто супроводжуючи діяльність дітей протягом дня. Вихователь помічає і спостерігає, чи відповідає віку розвиток гри, бо гра є інтегральним показником розвитку дитини. Якщо рівень розвитку гри оптимальний, то дитина йде за програмою закладу дошкільної освіти. Якщо рівень гри низький, то потрібно перевірити, чи виникають труднощі під час навчання. Якщо не виникають, тоді дитина йде за програмою закладу дошкільної освіти. Якщо у дитини є труднощі не тільки у грі, то тоді батьки пишуть заяву щодо того, щоб в закладі дошкільної освіти команда психолого-педагогічного супроводу провела діагностичне обстеження і виявила, чи немає у дитини особливих освітніх потреб. І проводиться оцінка потреби постійної чи тимчасової підтримки в освітньому процесі.
Внаслідок такої оцінки команда супроводу може підтвердити перший рівень підтримки, і тоді для дитини складається індивідуальна програма розвитку з урахуванням діагностованого рівня підтримки першого. І силами закладу дошкільної освіти проводиться корекційно-розвиткова робота щодо подолання цих труднощів і для подальшого, щоб дитина позбулася цих труднощів, для подолання цих труднощів. Якщо ж виявлено рівень підтримки більший, вищий, ніж перший, то батькам рекомендується звернутися до ІРЦ, і після комплексної педагогічної оцінки ІРЦ надає висновок для того, щоб дитині забезпечили підтримку певного рівня у закладі дошкільної освіти. І після того, як встановлений рівень 2 і вищий, адміністрація закладу дошкільної освіти приймає рішення про утворення інклюзивної групи. Це робиться в обов'язковому порядку. Якщо інклюзивна група створена, тоді забезпечується допомога асистента-вихователя. Команда супроводу із асистентом вихователя створює індивідуальну програму розвитку, і після включення роботи фахівців в індивідуальну програму розвитку з врахуванням необхідності консультаційної та корекційної роботи фахівців відбувається психолого-педагогічна допомога і корекційно-розвиткові, надаються корекційно-розвиткові послуги. Наступного року, в наступний віковий період, все починається спочатку. Вихователь на початку року теж може перевірити, наскільки дитина розвинулася. Буває так, що діти розвиваються стрибкоподібно. І буває, що ще в травні дитина чогось не могла зробити, а вже на вересень робить. І навпаки, правда, буває, що у травні робить, а за літо все дитина забула, і у вересні приходиться повертатися на перший, на нульовий рівень.